Ніч і ранок дев'ятнадцятого липня стали одними з найважчих для Павлограда за час повномасштабної війни. Місто пережило наймасованішу атаку за весь період вторгнення. Російські війська вдарили ракетами та безпілотниками. Вибухи лунали один за одним.
Дуже страшно було. Цілу ніч стріляли. І стекло розбилося, камні падали. Ем, І в людей в під'їзді теж пошкоджене все. Ну, в цей час вдома була, перепугані були, бігали то туди, то сюди, не знали, що робити, тому що страшно було. Ну, отак, отаке.
А що у вас пошкоджено?
У мене пошкоджене вікно. Прилетів е, отакий куб металічний. Металічний куб прилетів. Е, Один металічний куб е, влетів е, в відкрите вікно, сі- сіт, в сітку прорвав, а другий такий куб влетів в стекло і дирку. Куб такий здоровенний, тяжелый. От. Два куба этих влетіло. А рядом от, е, на Малиновці, та, е, ну там, я не знаю, школьна вона тепер, там э, м, это балкон прямо отвалился, и, и чуть крыши, и вот это балкон, эта сторона ця е, з краю, вона опасна.
О четвертій ранку на Верстатобудівників три, квартира п'ятдесят шість, мабуть, безпілотник. Ударна хвиля вибила вікно. Вікно, вікно розмір тисяча триста на вісімсот. Отаке двойне.
А де ви були в цей час?
У хаті був я, у кімнаті своїй. В кімнаті. Це було чотири часи ранку. Я не спав, я вже не спав з часу ночі, з часу вже, ну, того, того дня. Я не спав, я, то що не можна було. Що це роблять їм, якби на голову воно посипалося. Це ж не тільки вбивають наших хлопців там на фронті, а тут же калічать людей. Інфаркти, інсульти. Оце ж страшне. Гине наш народ. Ні за що. Ото таке сумне.
Прилетов куча-куча прилетов. Одни прилеты всю ночь. С ночи самой. Даже поспали.
А ви де були?
В школе ховались, прятались.
А в укритті, так?
Угу.
Багато людей було там.
Полное, полное укрытие.
Це такі діла.
Що люди казали?
Та що, кажуть, що страшно, дуже страшно.
А у вас є пошкоджене майно?
Да, є. Сейчас надо искать, где и регистрировать.
Ймовірно, найбільше руйнувань зазнала квартира пана В'ячеслава, розташована на п'ятому поверсі.
Ну, взрывы были всякие. Вот. А потом как ухнуло, дом затрусился, и думаю, где-то рядом упало. А оказалось еще ближе. Соседи начали в двери долбать. Я как зашел там, ну, проснулся там, я не понял, дым чи пыляка. Ну, больше всего, что пыляка была.
А що в квартирі взагалі у вас?
Что?
Що постраждало взагалі все?
Кого? Вон, кухня, балкон. Вот то есть. А остальное вроде все на месте. Я живый. И все нормально. Сейчас дали покушаю, да и всё. До самого утра еще. Ситуация неприятная. Я сразу на балкон не глянул, а потом дети пришли, начали тоже фотографировать. Потом на балкон как подошли, ну, пыляка уселась, как подошли, а там ракета лежит. Его сейчас будут снимать. И вот видите, такого нема ничего. Хоть меня и гонят, но я не боюсь.
Із самого ранку на місце надзвичайної ситуації приїхав міський голова Павлограда Анатолій Вершина. Він поспілкувався з головою об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та пообіцяв всебічну підтримку у відновленні постраждалої квартири.
У него кухня выбила все, как говорится. Все лежит, что может лежать. Такие высотные работы мне просто даже и просить не было на такие работы. У меня тут шестьдесят плюс прямо все мужики.
Нет, там это сделает.
И на крыше лежат куски. Ну, я там видео снял, я вот ребятам.
Куски чего, бетона или?
Да, куски бетона, вот этого парапета.
Унаслідок атаки пошкоджені дев'ять багатоповерхівок, приватна оселя, навчальний заклад, промислові споруди та приміщення пожежної частини. У кількох локаціях виникли займання.
Сьогодні вночі черговий раз наше місто було е, обстріляно, комбіновано, комбінований обстріл нашого міста. Е, На, як ви бачите, ззаді мене видно, що були пошкоджені наші е, жилі будинки, е, також пошкоджені і комунальні заклади, і школи, і, і другі приміщення. Зараз працюють наші всі комунальні служби, е, наводимо порядок. Е, Спеціальні служби, це поліція, Д С Н С, вони розміновують е, Е, Остатки, які залишилися після ракетного обстрілу. Е, е, Також працюють наші, м, е, допомагають нам міжнародні організації, такі як «Пролісок». Вони на даний час видають матеріали для того, щоб мешканці могли е, забити свої вікна і далі могли е, проживати.
У місті тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. Постраждалим мешканцям допомагають з оформленням заяв на компенсацію, а також видають будівельні матеріали для першочергового ремонту.
Вночі та вранці місто Павлоград зазнало комбінованого ракетного та шахедного обстрілу. Повибивані вікна, двері в людей, пошкоджені балкони. Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці з самого ранку, надає гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. Також на місці працюють наші працівники, фахівці з соціального супроводу та психологи, надають психосоціальну підтримку населенню. Гуманітарна місія «Проліска» надає допомогу людям у вигляді будівельних матеріалів, це плівка О С Б та тарпаулін, та непродовольчі товари, це термоси та ковдри. Будемо надавати допомогу кожній людині, яка цього потребує.
Переживала разом з усіма.
Угу.
Це страшне, щось страшне.
Ви в квартирі були в цей час?
Хочеться без... Е, Трохи в квартирі, потім людей вивела в підвал, як голова.
Багато людей було в підвалі пішло.
Е, Ну, не дуже багато, більше десяти осіб, ну, сиділи в підвалі. Ну, трошки легше це переноситься, бо коли спілкування, то тоді якось краще це все, бо дуже важко.
Ду-
Дуже сильно даве, от так, особливо коли летить, і ми е, ждемо, куди воно впаде, це, це жесть.
Страшно було. Жінка була в, этом, в коридорі, я на дивані, нічого. Голову, голову подушками вкривав. І все. Ну, с- да, цей раз було дуже е, таке, жахало добре. Ну нічого, це думаємо далі, як воно буде. Так головне, що да, ми винуваті вроді як. Вони напали, а ми с- вічно все, як вроді, де тут ті, як і, е, вони фашисти, де тут ми жили, тут скільки, він казав, захищати буде русських, а тут же у нас русських повно живе. Ми заводи ось, і шахтери всі. І де вони там, усі тут страдають і руські, у мене сусіди з Курської області, ну вони тут давно, шахтери.
Представники муніципальної варти також працюють на місцях. Вони допомагають контролювати ситуацію в мікрорайонах та чергують поблизу пошкоджених будівель.
До нас зверталися громадяни. В першу чергу була оказана допомога громадянам похилого віку, де з місця пригоди, з місця Трагедії потрібна була допомога декілька осіб вивести на подвір'я зазначених будинків та викликали швидку допомогу. Це були зроблені першочергові заходи. І ми продовжимо знаходитися тут на місці, забезпечувати охорону громадського порядку з метою недопущення підходу сторонніх осіб. З місця події були вилучені такі речі такого розміру. Це осколкові елементи дуже з твердого металу такого розміру. Таких було дуже багато.
Усіх, чиє житло постраждало, закликають подавати заявку через застосунок «Дія» на участь у державній програмі «Є відновлення». Компенсація може покрити частину витрат на ремонт. Павлоград оговтується після ворожого удару. Люди згуртовані, як ніколи, і вже вкотре доводять, попри страх і втрати, не зламаються.
Віримо, що ми переможемо і зможемо доказати цим москалям, які ото там в Кремлі сидять і думають, що ми будемо під їхніми. Все одно ми на своїй землі, і мені бабушка казала, саме дороге, що в нас є, це наша земля. І ми її нікому не віддамо. Ні дітей, ні внуків. Нікому.
Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Спецрепортаж П Т Р К.